Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це Ulefone Armor X шістнадцять Pro. Це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка з першого погляду відрізняється від більшості смартфонів на ринку. Тут немає глянцевих панелей, крихких рамок чи прагнення виглядати як усі. Навпаки, він створений для тих, хто хоче виділятися і цінує функціональність понад тренди. Колір Sand Dune та масивна геометрія корпусу одразу дають зрозуміти, перед нами не просто телефон, а інструмент для е, активного життя. Тож подивимось до нього ближче, але перед початком традиційно вподобайка, підписка, ну а ми полетіли. Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про розіграш, який зараз триває на каналі. Розіграємо ось ці два чохли для iPhone чотирнадцять Pro. Умови, як завжди, дуже прості. Ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайку цьому відео і пишете коментар з шести слів, який стосується саме цього огляду. І рівно за тиждень я обираю переможця, хто забирає одразу два чохла. Друзі, умови, як завжди, вкрай прості, виконуйте та отримуйте свої подарунки. Ulefone Armor X шістнадцять Pro втілює концепцію захищеного смартфона у найчистішому вигляді, але з акцентом на стиль, якого зазвичай бракує бронефонам. Його габарити сто сімдесят три вісімдесят три на сімнадцять міліметрів і вага триста дев'яносто п'ять грамів. Одразу дають зрозуміти, що це не ультратонкий флагман, а серйозний робочий інструмент. Корпус виконаний із міцного пластику з текстурованою задньою панелью, яка не лише додає характеру, але й значно покращує хват, запобігаючи вислизанню навіть у мокрих руках чи рукавичках. Колір Sand Dune не виглядає унікально. Теплий піщаний відтінок з матовою фактурою, яка приховує сліди пальців та подряпини. Блок камер оформлений у впізнаваній восьмикутній рамці з металізованими акцентами. Кожен елемент продуманий, гумові вставки на кутах глушать удари. Виступи навколо дисплея захищають його при падінні, а бічні грані мають легке рифлення для більшої впевненості у хваті. Кнопки гучності і живлення розташовані так, щоб ними було зручно користуватись однією рукою, а сканер відбитку пальців інтегрований у бокову кнопку, що прискорює розблокування. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка означає, що смартфон витримує пил, бруд, повне занурення у воду та навіть вплив гарячого струменя під тиском. Ulefone Armor X шістнадцять Pro отримав шість цілих п'ятдесят шість сотих дюймовий ай пі ес дисплей із роздільною здатністю тисяча шістсот дванадцять на сімсот двадцять пікселів, що забезпечує чітке та насичене зображення навіть для захищеного сегмента, де яскравість і міцність часто важливіші за надвисоку щільність пікселів. Частота оновлення сто двадцять герц. Я вже навіть не дивуюсь, вже і бюджетник, і середній клас перейшов на рівень вище. Поверхню екрану захищає скло Corning Gorilla Glass п'ять. Воно здатне витримувати падіння з висоти до одного і двох метри та значно краще протистоять подряпинам. Для захищеного смартфона це критично. Екран залишатиметься читабельним навіть після випадкових контактів із піском, ключами чи металевими інструментами. Додайте до цього хорошу якість, і ви отримаєте дисплей, який залишатиметься зручним і під прямим сонячним світлом, і в темряві. Ulefone Armor X шістнадцять Pro оснащений процесором MediaTek Dimensity шістдесят три двадцять, восьмиядерним чіпом із максимальною частотою до два і чотири гігагерци, який створений для впевненого виконання повсякденних завдань і при цьому має запас потужності для ігор та ресурсоємних додатків. У парі з графічним прискорювачем Mali джі п'ятдесят сім ем пе два він без проблем відтворює відео у високій роздільній здатності, забезпечує стабільну роботу навігаційних систем і дозволяє грати у популярні проекти на середніх і навіть високих налаштуваннях графіки, без критичних просідань еф пі ес. Обсяг оперативної пам'яті вісім гігабайт, вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гігабайт дає змогу зберігати величезні бібліотеки фото, відео, карт і додатків. Для тих, кому цього все ж замало, є окремий слот для карт пам'яті microSD об'ємом до двох терабайт. Однією з найсильніших сторін Ulefone Armor X шістнадцять Pro є його батарея на десять тисяч триста шістдесят міліампер годин, яка одразу ставить його в один ряд із рекордсменами за часом роботи. У реальному використанні його вистачить, щоб смартфон працював без підзарядки кілька днів навіть при активному навантаженні. Якщо ж використовувати його більш економно для дзвінків, повідомлень, періодичної перевірки месенджерів і навігації, заряд може триматися до тижня. Офіційно виробник заявляє до п'ятдесяти шести годин у режимі розмови та п'ятсот п'ятдесят п'ять годин у режимі очікування. І ці цифри не виглядають перебільшенням. Музику можна слухати понад сорок годин, а відео переглядати близько тринадцяти годин поспіль, що особливо цінно в поїздках чи під час роботи далеко від розетки. Для багатьох користувачів це означає, що з павербанком можна навіть не морочитися. Власний акумулятор смартфона вже виконує цю функцію. Він підтримує швидку зарядку через порт ю ес бі Type-C та через велику ємність батареї процес заряджання займає більше часу, ніж у звичайних смартфонів, але швидкісний адаптер помітно скорочує цей процес, дозволяючи поповнити енергію на кілька годин роботи всього за півгодини підзарядки. До того ж, Armor X шістнадцять Pro може стати рятівником для інших гаджетів, адже здатний працювати як павербанк, заряджати інші пристрої через кабель. Щодо камер, головний модуль має роздільну здатність шістдесят чотири мегапікселі, другий на двадцять п'ять мегапікселів та третій на два мегапікселі. При денному освітленні смартфон робить якісні фото з гарною передачею кольорів і високою деталізацією. Портретний режим показав себе чудово. Розмиття фону плавне і природне, помітно, що виробник суттєво вдосконалив програмне забезпечення. Нічна зйомка – це вже виклик для пристрою, фото виходять нечіткими та з явними шумами, але для цього класу смартфона це нормально. Також, звичайно, присутній нічний режим або, як ще його називають, нічне бачення.
Тест запису відео на основну камеру смартфону. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. У нас тут основна камера, є двократний зум.
Ось такий результат ми отримаємо в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу. Це у нас ось двократний зум, основний модуль. Таку якість отримуємо.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів. При хорошому освітленні фото виходять чіткими. Звичайно, трішечки можна помітити, що бракує деталізації. У темну пору ситуація, звичайно, складніша, але смартфон показав гідний результат. Система шумозаглушення добре справляється зі своєю роботою, хоч і деталізація зображення трохи страждає.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Це у нас легка ходьба, тобто можна і перевірити, як справляється з роботою. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Ulefone Armor X шістнадцять Pro створений для тих, хто не сидить на одному місці і готовий випробовувати техніку на міцність. У щоденному використанні він відчувається як справжній робочий кінь, важкий і масивний, але при цьому зручно лежить у руці завдяки продуманій формі та рифленим бокам. ен еф сі дозволяє розраховуватись у магазинах без гаманця, а великий екран з частотою сто двадцять герц робить перегляд відео і роботу з соцмережами комфортними. Він ще й має камеру нічного бачення, яка відкриває несподівані сценарії від перевірки території у темряві до зйомки диких тварин під час подорожей. Особливо зручно, що Armor X шістнадцять Pro можна використовувати як павербанк для інших пристроїв. У відрядженні чи під час виїзду на природу це часто рятує. Можна підзарядити навушники, інший телефон чи навіть ліхтар. Загалом це повноцінний смартфон середнього класу з функціоналом, якого вистачає для будь-яких сучасних завдань і при цьому з витривалістю, яка ставить його на голову вище від звичайних моделей. Ulefone Armor X шістнадцять Pro – це смартфон, який сміливо можна назвати справжнім інструментом для життя без обмежень. Він поєднує у собі витривалий захищений корпус із унікальним дизайном Sand Dune, великий запас автономності, сучасне залізо та набір камер, серед яких виділяється нічне бачення. Це вибір для тих, хто хоче відрізнятися, цінує практичність і готовий жертвувати сучасними технологіями заради міцності. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, підписочка на канал. Ну і звичайно, друзі, напишіть, що ви думаєте на рахунок ось таких захищених смартфонів в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.